Ну, а тепер що, друзі? Пішли шукати своє вудилище для бічного кивка. Ну що, а давайте. От навіть. Що це у нас? Я думаю, що клен. А давайте зараз на клен будемо ловити карасів. Ну, на таке я ще не ловив. <laughs> Ось, друзі. Ось це буде моє вудилище під бічний кивок. Так, вудилище є. Тепер, друзі, мій монтаж, так би мовити. Як я його роблю, є в мене на каналі. Отак от маркер. Просто надіваю на що-небудь. Тримається він дуже і дуже добре. Ну і кивок, в принципі, можна або примотати, або я навіть і не знаю зараз як-небудь примотати при цього. Ось так от просто втикну. Щоб вам показати, що можна ловити на будь-що, головне бажання. Зараз підемо ловити на будь-що. Ну що, погнали? Ось такий от, друзі, бічний кивочок. Погнали ловити карасів. О, ось таке от чудове місце. Ну і давайте попробуємо на ось таке от чудо техніки виловити карасюгу. Ух ти шо! Ух, ох, який! Блін, я й не очікував. Ви подивіться на це удилище. Ой, блін, я не можу, друзі. Коротше, ви зрозуміли. Удилище тут не головне. Ви подивіться на цього карася. Подивіться на цього карася. Дивіться. Дивіться карась і подивіться, на що я його зловив.